Всім привіт, я Артем Сохацький. Дякую, що зайшли на мій канал. Дуже приємно вас бачити. Також за підтримку величезна подяка Дмитру, який постійно підтримує і мотивує знімати ось такі відосики. Так? Також і ви мотивуєте їх знімати, тому зараз їду на гру. Бачите, яка зйомка. Їду на гру, граємо проти футбольного клубу Квара. Тому всі налаштовані на перемогу і потрібно перемагати. Полетіли зі мною. Так, забрали людину, Владіка. Владік, ти не тренувався цілий тиждень. Чому?
Травма.
Яка?
Ахіл.
Грати зможеш?
Думаю, да.
Да?
Щось побачив.
Лікувався?
Да.
Понял. Забираємо ще швеця і їдемо на гру. Так, Владік коктейль зробив німісільчика. Зараз забираємо ще одну легенду нашого футзального клубу чи футбольного. Щось ми не можемо його знайти. Де він, блядь? Ой, бля. Дмитро, Дмитро. Де Дмитро Швець? Треба його набрати. Ох і футболістик нашій команді, кофійочок, сигаретка перед ігрою. Забрать, під'їхать. Людина не знає, де вона знаходиться. Зараз. Вибачте, що за побите лобове скло. Нормально футболістики.
46 когось знаєш?
Привіт, що ти? А?
46 когось знаєш?
Що 46?
Та виключи поки камеру.
Дмитро Швець, скажіть, будь ласка, чому пропускали тренування цей тиждень?
Навчався. Навчання.
Тебе навчання, да?
Да.
Де?
Тактичній медицині.
Супер, прикольно. Молодець. Сьогодні ми очікувати гол від тебе для наших глядачів.
Я собі задавати це питання сьогодні. Я заб'ю, коли ти на полі не будеш.
<laughs> Все, давай я тоді. Тому що я багато забиваю і забираю всі голи.
Да. Я тебе все шукаю, бачив, тобі дать передачу гольову. Ти мене збиваєш.
Ну да. До речі, ти бачив вчора дебют Андрія Славінського?
Бачу, дивився.
І взагалі, як тобі дебют його?
Нормально?
Оціни, будь ласка, от якщо ти був би там як це називається? Люди, які оцінюють, там рейтинг футболіста, от 10 балів, це максимально.
Ну, я не дивився прям там, я моментами пару там дивився, прийняв, віддав, на
Хорошо, от 10 балів це максимально. Скільки ти йому поставиш?
7 з 10, 7.
Да? Да, непогано.
Да. Прийняв, віддав, на опиті зіграв, як ветеранчик пішов.
<laughs> Віктор задоволений підписанням?
Я не уточняв.
А давай наберемо, спитаємо. Набери, будь ласка. А? Ну реально, набери, будь ласка, а? Ти можеш набрати?
Ні.
Ну що, давай спитаємо, типа, чи.
Дмитра Геннадійовича можна запитати.
А? А давай наберемо Дмитра Геннадійовича, спитаємо, а?
Дмитра Геннадійовича можна запитати.
Ти можеш набрати Дмитра Геннадійовича?
Не зараз.
Окей.
Зараз у нас гра, треба настраюватися на гру.
Після гри наберемо тоді.
Після гри поговоримо.
Почалась тривога, знову Російська Федерація не дає нам спокою нормально жити. Так, тому ігри переносяться, я думаю. Ми сьогодні, я думаю, не зіграємо точно.
Ні.
Да, не, ничего не переносится.
А?
Играется.
Ти думаєш, грається, якщо буде тривога там 2-3 години?
Да.
Да.
Ми ж, коли ми чекали, коли грали на область, ми ж чекали тривогу, ми не грали, а в Динамо були ігри.
Серйозно, да? Реально, да?
Да.
Да.
А типа граються коли, да?
Да мы же играли как-то, мне кажется, по варианте.
Та ні. Цікаво. А скільки ви чекали, коли тривога була на аматорах?
3 години.
І поїхали в Житомир грати, да, місто Романова?
Да. Тоді в процесі ми ще дивилися в онлайні футзал.
А ти можеш, будь ласка, глядачам ще сказати, що ти в порядку, типу, і чи граєш на аматори?
Я не вперед.
А чого?
А?
Чого?
А?
Чого не в порядку?
Ми граємо на аматор.
<laughs> Олександр, добрий день. Що ти настроєн сьогодні?
Привет. Да, конечно, я всегда настроен.
А брата не буде сьогодні ж.
Ну, страшного, але ми ж граємо командою, треба, щоб команда виграла.
Що з ногою?
Їбався.
На дворі? О! Скільки коштує ваш лук? Та ти що? Ай-яй-яй! Ну виглядаєш просто бомба, реально.
Да?
Як зіграли?
Да.
Як зіграли?
Виграли?
Який рахунок?
9-4. Здрасте, дівчата.
Все хорошо чи погано, що ви виграли? А?
Добре, все добре, чого погано? Для вас, мабуть, погано, так?
Ну, нормально.
Твої?
Я дуже сильно хочу зняти цю людину. Подивіться. Скажіть, скільки коштує ваш лук? А?
Безкоштовно.
О, хорошо.
Хома. Хома.
Оцініть, будь ласка, Дмитра Швеця за футбольними якостями по десятибальній системі.
Дімка?
Ну, рівень Житомирської області.
Мій Дімка? Та Дімка на аматорах кращий.
Да?
Ну, звісно. Діма зараз в такій формі просто космос.
Що ти?
Та нічого нормально.
Сьогодні в одну калітку виграли?
Да, хокей, блін, один був.
Ви це ЖВІ грали, да? Це ЖВІ, да?
Да, та ми кожну гру хокей граємо.
А ЖВІ казала, що вони по-любому зіграють, ну, нічейку чи виграють.
З нами?
Да.
То бо ми солодкі.
Готувались? А?
Бо ми солодкі.
<laughs> А який рахунок був, розвивався?
Я не знаю. Та щось там 4-1 вигравали. Потім. І потім 7, 7, 7-2, по-моєму, було, потім далі, далі. Та я не пам'ятаю. Я навіть не знаю, як ми зіграли.
Зрозумів, зрозумів.
Ти ж 9-4?
9-4.
Ти слідкуєш за нами?
Да. Ні, я сказав тільки, що Макс, я навіть не знав, як ви зіграли.
Ти йдеш? Да.
Куди ви йдете?
Пить пиво.
Да?
Да?
Прикольно.
Да? А ви п'єте пиво після гри?
У нас ящики ми.
З щуками.
Ти що, у нас ящик, у нас постійно.
Ну, красава.
Ну, я то ні, а взагалі у нас все
Чому угощається?
Чому угощаю?
ставиться, да.
Да.
Да, кстати, приходь у нас угощайся. А?
<laughs> Я там постою, шкурки подоїдаю за вами.
Реально, там рибка.
<laughs>
Так. Сергій Школьний також тут. Блін, як слизько.
Ну, я вже сьогодні машину їбанув, блядь.
Да?
На 360 розвернуло, пізда.
Що? Тебе розвіднесло і що?
Не побив? Побив бампер, блядь.
Да.
А як так?
Сліва теж вчора теж був.
Як?
Ну, сліва тут не...
Помаленьку їхав, блядь, 10 кілометрів.
Це не удивлення, блядь.
І тако в камні, блядь.
Та тут лучше таку погоду поставити машину дома і 5 днів.
Жорстко. Головне, що цілий.
Да, пішки.
Да, пішком или на таксі.
Я жінці сказав, я в село вже хуй поїду, блядь.
Так, і оцініть, будь ласка, нові кросівки Дмитра.
Ні, ну все в порядку.
Ну, які кросівки, така й гра, блядь.
Все, пішли.
Стісняється він камеру.
Ти вже не
Стісняється.
Я ще напишу вечором.
Окей. Так, і грає Коростишів Форсаж. Так, багато людей приходять, дивляться ігри. Рахунок 3-1, Форсаж йде лідером першої ліги з футзалу. Коростишев також, якщо я не помиляюсь, десь друге, третє місце. Чи, можливо, навіть, ну де, в тройки точно вони йдуть. Ось так готуються професійні гравці вже, скажімо так, за годинку до матчу. Вже передягаються. До речі, гарна форма.
А? Дай форму.
Гарна форма. Так, ще йде гра. Ми перевдяглись з Дімончиком, ну як, не до кінця. Треба ще з Галіком проблема. Треба перемотати. Блін, з моїми шортами також якась проблема. Ще хвилинка.
Не, ну отложенный же ж може бути, правильно?
4-1 рахунок. О, легенда, легенда з м'ячем.
А, тебе ж п'ятий. Он должен сразу свистнуть. А, ну в принципе, да.
Ай-яй-яй. Юра.
Це ж уже він ставить м'яч.
Це легенда.
Не, вот понимаешь, це теж херня. Що
Коротше, всі кажуть, що без тебе буде сьогодні важко.
Ну, то нема лідера команди.
Що ми на фоні даже. Ну да, ну типа, серйозно, що на твоєму фоні.
Що, ви, хлопці, ви настраюєтесь, настраюєтесь.
Так що реально, от без Трібеля буде важковато, але і ми думаємо, справимось. Дімон, продемонструй, будь ласка, нашим глядачам. Кітстор Єва.
Восьме, хто восьме?
Кітстор Єва, яка якість наліпки? Топова? А ціни?
Там який номер був?
Восьмим був. Шостий.
Четвертий ще.
Друга пара.
Демонструю, як людина грає у футзал, грає. І як людина бігає, гуляє. Битий не битого везе.
Да.
А?
Ти скажи, що це...
Давай, сьогодні, будь ласка, за себе і за цього парня. А?
Ти скажи, що це за 2 года одна пара гетер, а це вже за 2 года друга пара гетер. І ще сезон йде, тільки це треба ще буде дві пари купляти.
Так, Кіт Стор Єва. Дякую. Показую найкрасивішу людину в ГУНП і відразу футболка Кіт Стор Єва. Тобі до лиця вона. Рахунок 4-4. Взагалі тут запекла гра. Непогано, непогано грають лідери. От за що полюбляють футзал та футбол. Де ви грали?
Що?
Де ви грали? До ГОНП.
Ти можеш просто в Google зайти, прописати фамілію, ім'я, отчество, і там буде вся біографія, там скільки голов, де грати.
Ну реально, ні, скажи, будь ласка, де ви грали?
Ні, ти та візьми і загугли, будь ласка.
Де ви грали до ГОНП? А? Ні, ну я просто хочу глядачів познайомити з вами.
Понимаешь, у нас типа така біографія, не така, конечно, як у Дмитра Швеца, нахуй, але ми теж є там в Вікіпедії, понял?
А? Я зрозумів. Ну що, Дімончик, де ти грав? До ГОНП. Школи, твої емоції, як він забив?
Неймовірно.
Реально, неймовірно, да? Макс, який гол норм? Да? Хто забив? 5-4, 4-1 програвали, вже виграють. Це футзал. За 2 хвилини можна з ніг на голову все перевернути, чи як там кажуть. Оця гра 5-5. Нормально, картиночки. Как 6-5? Що тут происходит? Це просто. 4-1 програвали, пацани. Короче, Форсаж рано, походу, повірив в перемогу, да? Це твоя минула команда, да?
Страшно, я думаю, сейчас равняют. Що?
Це твоя минула команда.
Да.
Без...
Вони збавили самого слабого звена і наконец-то почали грати в футбол. Ну.
Футзал.
Вони грають в футбол. <laughs>
Не встигаю вам закидати голи, але це реально неймовірно. 7-5.
Идем, Сань.
Закінчився матч з рахунком 7-7. Коростишев Форсаж. За 20 секунд до кінця поставили пенальті в ворота Коростишев, і Форсаж реалізував, тому рахунок 7-7.
Пару слів для преси.
Вы красавчики, вы вообще самая сильная команда в городе.
Ні, я кажу за вашу гру. Паша, пару слів для преси, що ви?
Нема мене слів.
Нормально? Пенальті була? Була?
Та було, по-любому було.
Да? Реально? Не, в натурі?
Та було, блядь.
Да.
Та ми повинні було виграти.
То ви отскочили?
Хотіли, но...
Ой.
Подписчики, привет, эта игра была для вас.
Що, ви отскочили?
Ну как отскочили, без вратаря трудно играть, пока я не стал в ворота, тогда стало полегче.
Я зрозумів. Так, розпочалася гра. ГУНП Квара. І Саньок не реалізував момент. Ігорьок дуже здорово віддав. Готуємось. Заходь, заходь. Трохи швидше, швидше. З ударом, з ударом! Зараз буде тайм-аут. Та ні. Школа ти, школа. Пойди, Сань.
А ти прочитав би.
Друзі, небагато вам контенту підзняв, тому що поспішаю на магазин. Ви розумієте, новорічні, ух ти що, свята дитячі і іграшки якби замовляють, потрібно там відправляти, збирати. Тому в неділю працюю на магазині я. Дякую, хто додивився до кінця. У нас 3 очки, перемога — це найголовніше. Така ігра була, якщо чесно, трохи уродувалась. Але перемога найголовніше. Коротше, найголовніше — це перемога, а найголовніше перемогу ми чекаємо попереду. Тому всім пока і дякую, що дивились.